Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні я вам розповім про мого смугастика, який вийшов у мене в нашому спільнику «Чудо в смужки». А почалося все з того, що дівчата організували спільник. Дві дівчини Марина і Наталка. Всі, до речі, посилання на організаторів і учасників, як завжди, буде в інфобоксу під відео. І <coughs> вони організували спільник під назвою «Чудо в смужки». І однією з пропозицій було, хто бажає в'язати чудо в смужку, можна по промокоду купити, тобто замовити на розхомячки собі набор для смугастиків. А оскільки я чисто український, <laughs> чи як, чисто душа українська, я не знаю, що мені треба два, я замовила два. І прийшло мені два набори. Я в своєму відео в вступі їх показувала, розповідала. Якщо я знайду з фото цих наборів, я вам вставлю, якщо ні, то буду без фото, бо регулярно чищу телефон, десь він дівається. Так от, було в мене ці два набори. Один прийшов в бірюзових тонах, дуже класний, дуже красивий. Прямо такі, знаєте, моташки, видно, що новенькі, видно, що залишки, набор із залишків. Можна було там в'язати. Я хотіла собі зв'язати з того набору чайку. До речі, я її та і зв'яжу, але буде вона трошечки не, ну, пізніше, не в цьому спільнику. А другий набор прийшов, звісно, вбитий. Ну, як вбитий? Ну, така пряжа, дівчата. По-перше, лавандових тонів, ну, от перед вами, лавандових тонів тут дуже багато. У лавандових тонах. По-друге, пряжа вся, ну, як секонд, я не знаю. Таке, знаєте, в мене відчуття, що носили-носили одежу, її розпустили, позмотували моташки і продали як залишки. Я не спорю, були там декілька моточків такої пряжі, яка дійсно новенька з залишками, а то все остальне було, ну, не дуже гарне, не дуже хороше. Зараз я вам поставлю включення, покажу, як я починала цей смугастик в'язати, а далі вже розповім. Хочу я почати в'язати собі смугастик. Уже у нас скоро закінчиться проект, а я ще й не починала. Витягла я отаку коробочку, і чогось в мене рука потяглася до цього смугастика, де я казала, що мені він не сподобався. Знаєте, як я казала, бабусин, бабусина скринька. Але рука потяглася спочатку до неї. Тут зовсім набір ниток, ну, взагалі ніякий. Зовсім, я думаю, один з одним <laughs> не, не сходиться ніяк. Але чогось мені схотілося саме з, з нього почати. Світло, вибачте, знімаю на дивані. Не хочу я тягати цей ящичок нікуди, <clears throat> тому положила таке в мене покривальце. Я не покривальце, такий пледик маленький.
І буду я зараз щось пробувати. Що я думала? Є в мене отакі моточки фіолетові. Це джинс белі, бамбук, джинс бамбук. Тут п'ятдесят відсотків бамбук і п'ятдесят відсотків акрил. І є в мене ще, я казала, дуже нехороша, ну, мені не подобається ця пряжа взагалі. Гімалая Люкс вісімсот. Ось вам засвічує. Гімалая Люкс вісімсот. І що тут пише? сто грам вісімсот метрів. Я думаю, якщо взяти за основу оці дві, тобто в мене будуть або резиночки, ну не резиночки, а початки і кінець. І якщо взяти проміжутні оці, а ще в мене є люрекс, зараз я пошукаю, де він у мене є фіолетовий такий. І якщо мені взяти оце за проміжні, а оці смужки поєднати непоєднувальне, оце вам отак ось дужче видно, мабуть. І подивитися, що воно буде. Оцього, мабуть, я займати не буду. Це те, що в мене воно є. Ніжна сирень. Це я казала сім'яновська, не сім'яновська, господи, слонімська пряжа. Колись давно-давно я купляла, мабуть, через Фейсбук, не пам'ятаю. А <clears throat> це ці клубочки, які мені прислали ж із розхомячки. Це також моя, те, що в мене залишилося. І оце моє, <laughs> оце мої, а це мені прислали. Ну, в общем, цю я, може, і вкину, подивлюся, але поки що я хочу зробити е, нескладаєме в складне, чи як, не знаю, правильно сказати. Те, що не можна поєднати, спробую якось поєднати. Спиці я хочу взяти величенькі, е, подивитися, як воно буде там, де отака тоненька пряжа. Та тут не дуже тоненька, я можу сюди якийсь підмот взяти. Ну, в общем, не знаю, що я можу взяти, але щось я хочу взяти. <laughs> Щось я хочу взяти і щось я хочу поєднати. Це в мене буде такий експеримент. Зараз я почну, буду кольори брати хаотично, які мені вздумаються. І буду пробувати, що вийде. А потім, потім підключуся вам і покажу. Ой, покажу, що в мене виходить. Ну що, будемо ризикувати. Підключаюсь на вулиці, показую, що в мене виходить. Виходить у мене такий смугастик. Дівчатки, купляла пряжу як лавандову. Ви тут лавандовий в основному відтінки бачите. Пряжа вся взагалі ніяка. <laughs> Ну, як ніяка? Ну, оце, це, оце моя, оце моя пряжа. Оці два моїх оці. І оце моя і люрекс мій. Це пряжа, а, і оці два клубочка мої. Це та пряжа, яку я купила на розхомячки.
Ой, дівчатки, <clears throat> мало того, що пряжа дуже старюща, ну ось дивіться, розпущена з якоїсь речі, намотала її по зовсім трошки. Ну, в общем, не робіть так, як я, не, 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 не купляйте таку авантюру, даремно витрачені гроші. Єдине, що мені сподобалось, це оця пряжа, оця пряжа, тут трошечки було букляшки, хватило. Ну, ось такі війки, як я їх називаю. Задумка така, що беру оці три і додаю люрекс, і оце в мене буде основний колір. Зараз вам покажу. Це я на дворі знімаю, на машині вийшла <clears throat> на старій. Оце в мене буде основний колір. Отаким кольором буде внизу по боках, ну, тобто рукава і горло. І ним, раз ним, раз не ним. Отак мішаю, я роблю такі е, ці виворотні межі. Отакої пряжі вже нема. Оце на оцей кусочок пішло та моташка, яка лежала. Отака пряжа ще є. Отака. Ну, дівчатки, ну пряжа вся вбита. Я не знаю. Я замовляла два. Один в бірюзово таких голубих тонах, другий лавандових. Перший, ну, то, ну, перша посилка. Тобто перший набір кольорів. Прийшла дуже класна. Така, ну, не дуже класна, ну класна. Є що в'язати, є що вибрати, дуже чітко. А оце, ну, господи, ну я вам кажу, ну така пряжа вбита, затягана, стара. Але я в'яжу, мені просто цікаво, що з нього вийде. Це вона така авантюра-авантюра, називаю її бабусина скринька, тому що пряжа <laughs> стогодішня, затягана, ось стара, як начебто з бабусиної скриньки. Дивіться, яка вона. Ось сю, далі. Ось, хто зна що. Далі тут в мене ще жовтенький був. А ось сю. Це залишок ось, ось ось вона, оце ось. Дивіться, яка вона вбита, затягана. Ну, це я вам кажу, оце тільки такий гарненький, оце гарненький. І додаю свій люрик. Це мене, це мене джинс бамбук. Я <clears throat> думаю, якщо один моточок витрачу, то в мене на плечовий виріб хватить. У мене там лежить ще ниточка. Ось сю, дивіться, боже, ну вбита, затягана нитка. Ну це ужас один. Ех, да, замовляєш краски класні, не знаю. Може, дівчата і обідяться, що я так кажу, але я кажу правду. Те, що є, те є. Не хочу я нічого нікому накручувати. Якщо класно, то класно. Якщо, ну, нікуди не годиться, то чого я буду його хвалити. Але я в'яжу, мені просто цікаво, що з цього вийде. Світерочок буде, плечовий виріб, зразу думала жилетку, ні, вирішила світерок. Буде не мені, хоча я спробую приміряти на себе, я хочу зв'язати своїй мамі. Вона вже живе в селі, буде такий в неї <laughs> така моя авантюра, ходить вдома по двору, впораться в огород. Ну, Так як люди в селі живуть. Але воно виходить таке яскраве, таке прикольне. Ну, в общем, моя авантюра бабушкина скринька. В'яжемо, а далі подивимося, що воно буде. І от що в мене вийшло. Як ви вже побачили, чи знаєте, в'язала я і знизу нагору, регланом зверху. Спочатку я зв'язала низ до підрізів, далі в'язала свої рукава. До речі, в цьому наборі, я не знаю, казала вам чи ні, єдина пряжа, яку я взяла свою, це я взяла на обводку. Я взяла оцю пряжу на обводку, отут на рукавах, і оце в мене оце на горличку. У мене це була Гімалая Лана Люкс. Оце слонімська пряжа, я колись брала. І оце моточок у мене джинс бамбук пряжа. Я змішала ці три пряжі, додала люрекс, і у мене вийшла отака на обводку. Для чого я зробила? По-перше, я побачила, що в мене ниточок дуже мало, і я знала, що в мене ну, не хватить. Наприклад, на мій розмір, ну, хоч би схотіла б, не, хоти, не, не, не хватило. Це в мене такий світерок, <laughs> як я називаю його бабусина скринька. Зв'язаний на розмір сорок чотири сорок шість, десь отакий. Це не на мене, я навіть собі його не буду на собі показувати. Я зараз, до речі, вам ставлю фото, дивіться на фото на весь екран, який він в мене сфотографований. Але це не мій розмір. Я не хочу навіть, ну я то в нього влізу, але ну, на мені зовсім не те буде. Я його подарую, одвезу я його своїй мамі. Вона буде ходити вдома, в хаті, там по двору, він такий гарненький. До речі, він попратий, вийшов дуже м'якенький. Я прямо так руками до нього нажимаю, і він такий, знаєте, класний-класний, м'якунький-м'якунький. Пряжа тут, я вам ще раз сказала, не дуже нова. Були такі моташки, які були дійсно нові, гарні. Були такі, от, наприклад, ну, зараз я вам покажу, зараз я вам приберу цей світерок. Оце всі залишки, що у мене від цього світера залишилося. Не від світера, а от того наборчика, який був. Оця моташка, до речі, вона така прикольна, з шишибриками, це залишки. Це вона не була використована, тому що вона, по-перше, дуже погано розпускається. Я там трошечки підрозпускувала, то якби я, вона була з БУ, то вона б зовсім не така була. І це дійсно залишок, і дійсно прикольний, мені так сподобалося. Десь побачу, обов'язково собі таку прикуплю. Далі, отакий залишок, це теж ниточка новенька, це залишок. Вона не була в використанні, вона з пухом, з усім так, як і треба. Я цю ниточку в'язала не саму, коли я додавала колір, я в'язала Гімалаю, додавала сюди. Тому що вона була ну дуже ж таки занадто тоненька, то мені хотілося хоч трошечки якось товщину світера трошечки зрівняти. Далі, Оці дві ниточки, ага, оцю ще була залишок, також він був новенький, це маленький залишився клубочок. І тут уже мій люрекс сюди вліз, жовтенький, як я додавала. Це теж класний залишок, був не, не той, не БУ, новеньке. Дуже м'якенька, дуже мені ця пряжа сподобалася. Також, якщо десь я собі зустріну, хочу собі прикупити. Ніжне таке виходить. А оця вже, дівчатки, пряжа була убита. Дуже погано, дивіться. Оця змотана отак. Хто в'яже, хто розпускає, ті знають, коли ми міксуємо ниточки і змотуємо в одну ниточку моталкою, то ниточка лягає так рівненько, рівненько і гарненько. Але коли ти починаєш вже щось розпускати, завжди виходить оце отакий, хто зна що. Завжди одна ниточка довша, друга коротша, одна десь загнулася. То ця ниточка, видно, з якогось вироба носилася, носилася, її просто розпустили, у моташку змотали і продали як залишок. Та сама ситуація з оцією. Так само видно, ниточка не нова. Ниточка носилася, носилася, її змотали, вона отак дві була і продали. Але дівчатам я не виню, бачили очі, що купували. Взяла я ті, цей набор. У мене була мета, для себе я поставила, подивіться, що з нього вийде. Мені просто хотілося глянути, що можна з такої пряжі, яка ну зовсім, по-перше, <laughs> нова з не новою, тобто нова старою, нова з БУ, подивитися, що воно буде. Якби я його в'язала весь якимось ажурним візерунком, ну я не знаю. До речі, моя пряжа не тільки на обводки, але отут через один на оцих таких проміжних ізнаночних рядах. Що я? Що я? Я в'язала кожний рядочок по п'ять ліцевих рядочків і робила два рядочка акантов, ну як перехід отакий. То своє робила, не знаю, оце робила своєю пряжею, рядочок їхній, ну як рядочок з набору і рядочок своєї. Букляшки мені хватило тільки на один рядок. До речі, я ось, якщо вам видно, ось зробила так, наче поясочок цей, зроб... ну, підкреслила поясочок у цьому світерку. Оцієї ниточки мені хватило тільки на одну таку полосочку. Може, треба було мені його просто наверх пустити. Оце, за оцю пряжу я кажу, дуже вона класна, мені оце дуже сподобалося. Ну, те, що маємо, те ми маємо. Чого вийшло в мене такий верх, тому що реглан зверху, рукава я також в'язала, ну, понятне діло, регланом зверху. Коли я дійшла, то щоб дов'язати кінець вверх, у мене залишилося тільки з нормальних таких більш-менш отакі. То в мене прийняла я рішення, буду я робити отакими переходи, а оці дві я оце робила, оці полосочки.
Не знаю, що вийшло, мені подобається. Таке прикольне, таке, знаєте, незвичайно прикольне. Е, є в мене тут росточок. Росточок невеликий, але він у мене тут є, я його зробила. Е, на горловинку він налазить хорошо. Кінчиків, дівчата, неймовірна кількість. Я його трошки позатягувала. Не хочу вам його вивертати, тому що це не для слабонервних. Буду я його потихеньку ті кінчики запихати, так, знаєте, в проміжках між в'язанням. Але мені подобається. Вийшло таке прикольне, м'якеньке, я повторюсь, дівчатка, він пратий, я вже після В Т О. Він такий м'якунький, він такий класний, теплий. Чесно скажу, думала, що буде набагато хужий. Думала, що буде фу, фе, там, ходила. <laughs> Ну, в мене була мета зв'язати отой набор і подивитися, що з нього вийде. От я своєї мети достигла. Я зв'язала набор, вив'язала весь, побачила, що з нього виходить. Результатом я задоволена. Розмір малий, тому щоб на більше би тут не хватило. Я і так додавала свою, у мене просто було, ну, ціль вив'язати набор. <laughs> Я його зробила. Інший буде з набору, у мене буде чайка, але це вже буде в іншому відео. Здається, в нашому спільнику треба було, щоб прийняти участь у конкурсі, зв'язати два цього ж смугастика. Не встигла я другий, я б його спокійно могла б зв'язати, якби не в мене посилочка на чарівниці добра. Я готувала туди посилку, зайняло у мене той час, який би я витратила на цей смугастик. До речі, цей смугастик у мене вилетів за чотири вечора і трошки. Якось по вечору рукава, ну, хай п'ять вечорів у мене він вилетів, цей смугастик. Хто знає, то якщо ви в'яжете різними кольорами, то воно в'язання подається дуже швидко. То в цьому спільнику у мене тільки один смугастик. Результатом я задоволена, участю в спільнику я також задоволена, я кайфанула. Із нічого зв'язати щось, це треба ще вміти. У мене, я ще рахую, що із нічого у мене щось вийшло. Вийшло воно, до речі, непогано. Зараз ще раз я вам відео вставлю цього світерка, то в мене воно вийшло гарненьке. Ще я в цьому спільнику показувала такі шкарпетки, шкарпетки свої. Не свої, а для свого внука в полосаті. Вони без В Т О, вони тільки зв'язалися. Але про ці шкарпетки я то покажу його у чаті дівчат в готових роботах. Але про ці шкарпетки буде інше відео. І я в іншому відео буду розповідати про інше те, що в мене в'яжеться. І так, на цьому все. Спільник наш завершився. Спільник я також завершила свій. Я дуже довольна, рада, результатом рада. В мене такий подаруночок, нежданчик такий <laughs> зв'язався. Уже мені на один подаруночок під ялинку менше в'язати.
Так що, ще раз повторю, всі дівчата-організатори, всі учасники в інфобоксі, заходьте, дивіться чудо, там такі нав'язали і платічка, і сарафани, і костюмчики, і, ну, я не знаю, дуже гарно, і вдоль, і впоперек, як хочете, так і в'язали. А у мене на сьогодні все, і ми з вами зустрінемося, і це буде дуже скоро.